В Україні з'явилася нова державна виплата – пакунок школяра. Батьки першокласників можуть отримати 5 тисяч гривень на підготовку дитини до школи. Та програма вже викликала суперечки між українцями. Одні кажуть, ці кошти краще віддати на потреби армії. Інші ж навпаки, вважають, що така допомога має бути щороку і для всіх школярів, а не лише для першачків. Як отримати допомогу, де робити покупки і чи реально зібрати дитину до школи за ці гроші, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. В Україні стартує нова одноразова грошова виплата – пакунок школяра. Батьки першокласників отримають 5 тисяч гривень на придбання всього необхідного до школи – канцелярії, книжок, одягу та взуття. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів.
Сьогодні за ініціативи Президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі.
Які умови? Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина, але лише після того, як дитину офіційно зарахують до першого класу, розповіла міністерка соціальної політики Оксана Жолнович.
Шкільна система передає цю інформацію нам в пенсійний фонд, і в Дії людям приходить пуш-сповіщення про те, що вони можуть отримати таку допомогу. Далі вони підтверджують заявкою через Дію, що готові, і на їх спеціальну віртуальну карту в Дії зараховують гроші.
У Мінсоцполітики пояснили, 5 тисяч гривень можна витрачати тільки на дитячі товари.
Це можливо зробити в спеціальних дитячих магазинах, які мають відповідний код діяльності, і також у тих магазинах, які торгують і дорослими, і дитячими товарами, де є відділ дитячих товарів. Ці гроші за будь-яких обставин не можна буде витратити ні на що, що не стосується дитячих товарів, наприклад, алкоголь.
Купувати товари батьки можуть як онлайн, так і у звичайних магазинах. А платити за шкільне приладдя можна тільки карткою. Готівку знімати заборонено. Що робити, якщо немає Дії? Батьки, які не користуються застосунком, можуть отримати 5 тисяч гривень іншим чином. Після того, як першокласника зарахують до школи, треба прийти до пенсійного фонду та написати заяву на отримання коштів. У ній слід вказати рахунок, туди й надійдуть гроші, повідомили у Мінсоцполітики.
Проте у перший же день після оголошення програми «Пакунок школяра» серед українців розгорілася палка суперечка. У соцмережах деякі батьки пишуть, що 5 тисяч гривень краще передати на допомогу армії, а рюкзаки та канцелярію вони і в змозі самі купити. Водночас є й ті, хто нарікає на таке рішення уряду. Мовляв, потрібно готувати дитину до школи не тільки у перший клас, але й кожного року. А деякі українці вбачають у такому рішенні підготовку до виборів.
У нас що основне? Підготовити учня до школи чи дати воїнові все необхідне, щоб він міг захистити того учня, який піде до школи? Не буде школи, якщо у військових не буде зброї. Все має йти на потреби війська, бо вчителям вже допомогли, тепер до дітей беруться.
А якщо батько першокласника мільйонер, йому також подарунок від держави? А зброю є за що купувати? Скільки можна тринькати кошти державного бюджету? Це явно не цільове використання, коли країна у війні. Досить популізму.
Готуються до виборів. Але якщо не буде перемоги на фронті, не буде де вибори проводити.
А другокласникам? А третьокласникам? Кожного року для кожного класу нові покупки до школи.
Це просто жах. Спрямуйте ці кошти на озброєння, на захист. У нашій сім'ї першокласник, але я проти такої витрати державних коштів.
Все, що не роби, все не те, все погано. Це наш менталітет. Дай погано, не даси погано. Дають, то беріть.
Одна з користувачок соцмереж зауважила, що хороший рюкзак коштує 3 тисячі гривень, а ще ж треба купити і канцтовари. Тож подивімось, чи реально зібрати першокласника до школи, маючи всього лише 5 тисяч гривень. Візьмемо мінімальний набір і для хлопчика, і для дівчинки. Зошити, обкладинки, кольоровий папір, картон, альбом для малювання, підставка для книжок, фломастери, олівці, фарби, пластилін, клей, ручка, ножиці, гумка, точилка та інша канцелярія. Такий набір у середньому коштує 985 гривень, але є як значно дорожчі за 1600 гривень, так і значно дешевші за 705 гривень по знижці. Усі ці речі треба кудись складати, тож далі про вартість рюкзаків. Для хлопчиків ціни стартують від 492 і до 4410 гривень. Якщо ж подивитися за популярністю, то найчастіше батьки купують портфель за 1630 гривень. Що ж до цін на портфелі для дівчаток, вони трохи дешевші – від 438 і до 3980 гривень. Водночас найчастіше покупці обирають рюкзак вартістю близько 1400 гривень.
Тепер перейдімо до одягу. У кожного школяра має бути щонайменше два комплекти форми: один на теплу погоду, інший на холодну. У середньому класичні штани для хлопчиків коштують 469 гривень, брюки – 620, сорочка з коротким рукавом – 425, з довгим – дивно, але 350 гривень, осінні туфлі – 900 гривень, а зимові черевики – 1500. Для дівчаток в середньому шкільний сарафан коштує 750 гривень, спідниця – 478, блуза з коротким рукавом – 490, з довгим – 510, осінні туфлі – 870 гривень, а зимові черевики – так само 1500, як і хлопчачі. Якщо підрахувати всі витрати, то зібрати хлопчика до школи обійдеться батькам щонайменше у 5,5 тисяч гривень. Для дівчинки сума буде дещо вищою – приблизно 5800 гривень. І це без урахування курток, спортивного одягу, змінного взуття, вишиванок та інших важливих речей. Тож очевидно, що 5 тисяч гривень недостатньо, аби повністю зібрати першокласника до школи. Водночас ця сума може стати суттєвою підтримкою для багатьох родин. А що ви думаєте про програму «Пакунок школяра»? Чи справді вона необхідна та чи справедлива? І скільки, на вашу думку, насправді необхідно грошей, щоб зібрати першокласника до школи? Діліться своїми думками в коментарях.
Захисник Азовсталі Михайло Діанов вдруге став на весільний рушник. Воїн, який пережив полон і повернувся додому, поділився зворушливими кадрами свого весілля і розповів про найщасливіший день у житті. Коли закохані оголосили про заручини, як відбулося їхнє перше знайомство та що відомо про кохану Михайла. Далі розповім. Захисник Азовсталі, морпіг і ветеран російсько-української війни Михайло Діанов вдруге одружився. Радісною новиною герой поділився на своїй сторінці у Фейсбук, де 5 липня змінив сімейний статус і офіційно підтвердив – він у шлюбі з коханою Мирославою. Під дописом додав жартівливий підпис.
Клявся, божився, що ніколи не одружуся.
Також Михайло Діанов поділився зворушливими кадрами з весілля. Пара не влаштовувала гучних святкувань, віддавши перевагу скромній, але щирій церемонії. Михайло одягнув світлий костюм, а його обраниця Мирослава – класичну білу сукню, доповнену ніжним букетом. Чоловік не приховує, що зустріти справжнє кохання після полону було непросто, адже багато жінок бачили в ньому символ війни, але не замислювались, що за героїзмом ховається звичайний чоловік, який теж мріє про тепло і підтримку.
Мені після полону не щастило на щирі стосунки.
Жінкам був цікавий не я особисто, а відомий чоловік Михайло Діанов з телевізора. У TikTok ролик зі мною виставити, фото у своєму блозі. Я їм для їхньої ж популярності був потрібен.
Втім, торік життя військового кардинально змінилось. Випадкова зустріч із Мирославою подарувала йому шанс на нове щастя. Жінка, яка працює в обленерго та виховує сина від першого шлюбу, відразу підкорила серце захисника.
З Мирославою все інакше. Коли зустрілися, я думав, що вона років на 10 молодша за мене, а виявилося, що лише на 10 днів. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою, нам подобається одна й та сама музика. Ми дуже близькі.
Їхні стосунки розвивались швидко і щиро. 31 грудня 2024 року пара оголосила про заручини. Для Михайла цей шлюб став другим. Близько 13 років тому він розлучився з першою дружиною Ольгою, з якою разом виховував доньку Катерину. Нагадаємо, Михайло Діанов захищав Україну з 2015 року. Спершу служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, а згодом став бійцем батальйону морської піхоти 36-ї бригади, де його знали за позивним «Мішаня». У травні 2022 року під час останніх днів оборони Маріуполя світ побачив його усміхнене обличчя та поранену руку на легендарному фото, яке стало символом стійкості захисників Азовсталі. Після виходу з заводу Михайло потрапив у російський полон. За кілька місяців бійця повернули додому. Чоловік був виснаженим із тяжкими травмами руки, яка за час неволі так і не заросла. У кістці бракувало 4 сантиметрів. Медики доклали максимум зусиль, щоб врятувати кінцівку, але попередили, що повернутись до бойових дій він уже не зможе. Попри це, Михайло залишився вірним присязі і вирішив продовжити службу Україні, перейшовши до роботи в поліції, щоб і надалі бути корисним своєму народу та країні. Михайло Діанов довів, що справжня сила – будувати нове життя після найскладніших випробувань. Його весілля – це не просто свято двох закоханих, а символ надії для всіх, хто бореться і вірить у краще завтра. Вітаємо молодят і бажаємо їм міцного здоров'я, взаєморозуміння та щасливих років разом, наповнених радістю і теплом. Доєднуйтесь до привітань у коментарях, підтримаймо героя у цей особливий момент. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.